Ми знаходимося в Охтирці, в центрі від організації Райз+. Тут проводять різні заходи для родин ВПО та місцевих мешканців. Сьогодні нам випала можливість побувати на одному із них, а саме на майстер-класі, де діти з батьками разом будуть виготовляти мило.
Послідовність потрібна буде. У вас буде небагато хвилин, щоб сама основа, все розмішати, все додати.
Так, якщо налили, що робимо далі?
Налили потім олійку косметичну.
29 березня відбувся майстер-клас із миловаріння для внутрішньо переміщених осіб та місцевих жителів. Учасники ознайомилися з різними основами для мила, натуральними ароматами та барвниками. Вони додавали ефірні олії, сушені трави та блискітки, перетворюючи звичайне мило на справжній витвір. Кожен мав змогу обрати улюблений аромат і створити унікальний виріб, вкладаючи в нього часточку власного настрою та фантазії.
З вересня в місті Охтирка реалізується нашою громадською організацією проект за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження. Метою цього проекту є інтеграція внутрішньопереміщених осіб з прикордонних громад Сумської області у приймаючу громаду міста Охтирка. Ми проводимо серію заходів інтеграційних для місцевих людей і для внутрішньопереміщених осіб. Під час цих заходів люди більше розкриваються, соціалізуються та знаходять нові соціальні зв'язки.
Захід став не лише можливістю навчитися новому, а й простором для спілкування, емоційного перезавантаження та відпочинку. Тут народжувалися теплі розмови та спогади, які залишаться з учасниками надовго.
Діти залюбки відвідують наші заходи. Ми проводимо для них заходи з декоративно-ужиткового мистецтва, з арт-терапії. Вони малюють, вони співають, вони танцюють, вони розважаються. І це є найкращою, найвищою нагородою для нас, дорослих, для нас, педагогів, коли ми бачимо щасливі очі дітей і їхніх батьків.
Наприкінці учасники запакували власноруч зроблене мило на згадку або для подарунка, а також поділилися своїми враженнями від заходу.
Мені дуже сподобався захід, мене сюди запросили, я з задоволенням прийшов і сьогодні ми робили мило.
Мене теж запросили разом з мамою, тут був захід разом з батьками, я зробив ось таке мило.
Миловаріння для мене це дуже захоплюючий процес. Мені подобається змішувати кольори, експериментувати з формами та отримувати якісь унікальні шматочки мила.
Сьогодні пригласили нас на захід робити мило разом з дитиною.
Це для друга, а це для себе.
Надіємося, що йому сподобається.